Вітаю вас на каналі Казки від мамусі Іннусі. Сьогодні ми продовжуємо читати збірку снігових історій Марчіна Малеца «Едді Полоз та снігові окуляри». Побачивши дівчинку, Едді скрикнув: «Вероніко! Едді! Мені здалося, що я звідкись знаю цей голос». Вона потерла очі, не вірячи в те, що бачить. Едвард вибрався з каміна, обтрусився від попелу й оглянув вітальню. Вітальню, яку знав краще, ніж власну кімнату. У приміщенні з часу його останнього візиту нічого не змінилося, за винятком хіба що ялинки, яка стояла біля каміну і сяяла всіма кольорами веселки. Хлопчик одразу відчув, що у повітрі солодкий запах яблучного пирога. Ніхто не міг перевершити маму Ніки Маковської у випіканні шарлотки. Навіть Герта, яка спеціалізувалась на пирогах, мусила визнати перевагу пані Маковської. Ні Вероніка, ні Едді не знали, як поводитися. Вони з підозрою поглядали одне на одного, боячись заговорити. Зрештою, хлопчик вирішив порушити незручну мовчанку. І з чого ж почати? Насупив він брови і прокусив губу. Може, з того, що ти робиш у мене дома, одягнутий як Санта-Клаус? Завжди спокійний і врівноважений голос Ніки цього разу тремтів від надміру емоцій. Як щодо того, щоби привітати гостя склянкою води? Через цей попіл між зубами зараз дам присягу унітазу. За цей час хлопчик вирішив обдумати, як коротко переказати подрузі останні години свого життя. Ніка зітхнула, але, побачивши чорну усмішку Едді, зглянула над ним і пішла на кухню. За деякий час вона повернулася із чашкою какао й тарілкою теплого яблучного пирога з морозивом. Очі хлопчика загорілися, як тільки він побачив пиріг. «Як добре ти мене знаєш», – пискнув Едді. «Якби це було так, мене не здивувало б те, що зараз бачу», – відповіла дівчинка і сіла на диван, витріщивши на Едді, який знав, що більше не може уникати цієї теми.
Ніко, я знаю, тобі буде важко в це повірити, але кілька годин тому я дізнався, що маю доставити різдвяні подарунки. Але це дрібниці. Уявляєш, останні кілька років мій тато щороку залишав тобі подарунки під ялинкою. Що? Витріщила очі Вероніка. Це якісь жарти? Або я сплю? Скоро прокинуся і все це забуду? Може, ще скажеш, що тварини справді розмовляють у святвечір? Е, взагалі-то я не знаю, як твій Бульбас, але Чешик базікає досить багато. Вимовляючи це, хлопчик відчув, що тільки погіршує своє становище, тому кинувся до пирога і запхав у рот величезний шматок, вдаючи, що не бачить пронизливого погляду юної Маковської. Насолоджуючись смаком кислих яблук і солодкої крихти, він усвідомив, як сильно сумував за цим. «До речі, де твої батьки?» – запитав Едді. Вони саме пішли в підвал по бабусині консерви до святкового столу, тож краще поквапся з поясненнями, підганяла його дівчина. Щось несподівано гримнуло, й Едді так злякався, що аж подавився пирогом. Почав кашляти й хрипіти, не в змозі вдихнути. Ніка підхопилася з дивана, підбігла до хлопця і почала бити його по спині. Після кількох ударів він знову зміг дихати. Витерши сльози і проковтнувши слину, Едді озирнувся, щоб побачити, хто чи що спричинило такий галас. Від побаченого в нього кров захолола. Подарунки розсипались на підлозі, а поміж них бігав пес Вероніки, радісно метляючи хвостом і відгризаючи картки, прикріплені до бантиків. «Бульбасе, що ти накоїв?» – викрикнув Едді і підбіг до перекинутого мішка. «Як я роздаватиму подарунки без карток з іменами?» На щастя, він відгриз лише кілька, спробувала втішити друга Ніка. Але це, на жаль, не допомогло. Хлопчик знав, що подарунки були розкладені відповідно до маршруту. Він вкинув урятовані коробочки в мішок, а інші без карток, які були згори, залишив на підлозі. Він приглядався до них, сподіваючись, що інтуїція підскаже йому, який із них для Вероніки. А тоді в його голові зринула думка, від якої в нього потемніло в очах. Але ж я летів до Аліси, прошепотів Едді та сховав обличчя в долонях.
Аліси Хлибовської? Запитала Ніка та швидко додала. Це моя подруга із двору. Вона живе на два будинка далі. О, ва, я був близько. Хлопчик намагався знайти хоч якісь плюси в цій ситуації. І що ж мені тепер робити? Якби я була Санта-Клаусом, то прислухалася б до того, що підказує мені серце. У тебе точно не таке серце, як у звичайних людей. До сьогодні у мене було таке саме серце, як у тебе. Тож не думаю, що щось змінилося, відповів Полоз. Але порада Ніки була не такою безглуздою. Він подивився на подарунки, що залишилися без карток з іменами, потім підняв кожен і покрутив в руках. Раптом викрикнув «Цей для тебе!» Підбіг до ялинки, тримаючи під пахвою великий синій пакунок, що голосно гримів при кожному кроці. Але благаю, не кажи нікому, що саме таким є даруванням подарунків, бо я впевнений, що в мого тата ніколи не було подібних невдач, і він точно не мусив вгадувати, який подарунок залишити під ялинкою. Ну що ти, Едді, цю ніч я запам'ятаю на все життя. Обіцяю, що не прохоплюся і словом, але за однієї умови, відповіла дівчинка і невинно сміхнулася від вуха до вуха. Мені вже страшно. Ти не тільки розповіси мені про те, як став Санта-Клаусом, а й візьмеш мене із собою наступного року. Цього хлопчик не очікував. З одного боку ідея була божевільною, а з іншого, що більше він думав про неї, то більше вона йому подобалася. З Веронікою ніколи не було нудно, і хтось такий добре організований, як вона, міг би стати йому в пригоді. «Добре, згоден», – відповів Едді. «Ніка, я мушу летіти, бо якщо так піде далі, я стану першим Санта-Клаусом в історії, який не встиг розвести подарки вчасно. Лети, лети, але не сподівайся, що зможеш уникнути виконання своєї обіцянки. Ти маєш розповісти мені все, як тільки повернешся з подорожі». Полоз кивнув, закинув мішок із подарунками на плече і перелякано глянув у бік каміна. Від самої лише думки, що після такої кількості шарлотки доведеться підійматися димарем, хлопцеві стало зле. На щастя, Ніка, мабуть, прочитала його думки, бо кинула недбало. Можеш скористатися вхідними дверима. Про це я теж нікому не розповім. Вона усміхнулася від вуха до вуха і поцілувала Едді в щоку. Хлопець сподівався, що дівчинка не помітила рум'янцю на його щоках.
Вже по мінах оленів Едді зрозумів, що вони все знають. Ба більше, Чешик, щойно його побачивши, почав реготати так голосно, аж налякав круків, які сиділи на даху. Проте Едді вирішив, що не дозволить вивести себе з рівноваги. Вдаватиме, що нічого не трапилося. І те, що йому довелося вгадувати, який подарунок для Ніки, він забере з собою в могилу. Хтось, здається, застряг у димарі? Кинув Смик. Та ще й не в тому, підлив масло в вогонь Оса. На цьому із збереженням спокою було покінчено. А ви не могли прийти мені на допомогу? Викрикнув Едді, мимоволі стикаючи кулаки. А навіщо? Долучився до розмови Чешик. Зараз я не витримаю і залишу тебе на цьому даху. Ти починаєш мені набридати, а це тільки перший будинок, прошепів Полоз. Трійця північних оленів одночасно повернула голови. Здивування на їхніх обличчях говорило більше, ніж тисячі слів. «Пру, божевільні», – заговорив першим лисий. «Попереду ціла ніч, а ви вже хапаєте один одного за горло». Едді кілька разів глибоко вдихнув і нарешті заспокоївся. Лисий казав слушно, шкода нервів на цього котяру. «Панове», – звернувся він до оленів, обминаючи Чешика, – «маємо повернутися на два дахи і залишити подарунок Алісі. Вирушаймо». Оса кивнув, даючи зрозуміти, що прийняв наказ Едді. Сани злетіли в повітря, від чого у хлопчика аж у животі закрутило. «Я коли-небудь звикну до цього», – пробурмотів він собі під ніс так тихо, аби ніхто не почув. «Осо, відколи це ти такий слухняний?» – вирішив зачепити оленя Чешик, поки той кружляв у повітрі. «По-перше, Осса з двома «с», а по-друге, я принаймні знаю, коли зупинитися». Після обміну цими репліками ніхто вже не озивався, а коротку відстань між будинками Ніки і Аліси вони пролетіли мовчки. Щойно знову торкнулися даху, Едді схопив мішок і вискочив із саней, незважаючи на незадоволене бурчання кота. Цього разу він, не вагаючись, застебнув підпоріз на другий отвір і не встиг опам'ятатись, як опинився у вітальні поруч із розлогою запашною ялинкою. Поліз у мішок і за мить викопав подарунок для Аліси Хлебовської. Фух, як добре, що Бульбас не з'їв цю картку, полегшено зітхнув він. Едді обережно поклав під ялинку пакунок, обклеєний рожевим папером, з однорогами, і навшпиньках повернувся до димаря.
З кухні долинали сміх і гучні розмови. Перш ніж піднятись на дах, він востаннє подивився на вітальню і відчув, як заспокійливе тепло розливається по всьому тілу. Знав, що цього разу зробив усе, як належить. Фью-фью, здається, у когось була вдала вилазка, присвиснув від здивування Смик, побачивши усмішку на обличчі Едді, коли той вибирався з димаря. Саме так, випнув груди хлопчик і додав. Я не помилився за адресою, не застряг у димарі, не мусив угадувати, який подарунок. Перш ніж він устиг прикусити язик, було вже надто пізно. Чешик тільки цього й чекав. Я правильно розчув, нявкнув він. Ти переплутав подарунки? Едді мовчав. Чому замовк? Не вгавав кіт. Хлопчик не міг собі пробачити, що знову сказав забагато, а було ж так чудово. Він міг продовжувати вдавати, що не чує котяру, або взяти відповідальність за те, що сказав. Молоко все одно вже розлилося. А хто сказав, що переплутав? Сумніваюся, що ти мене повіриш, але собака з'їла кілька карток з іменами. І, обираючи подарунок, мені довелося довіритися своїй інтуїції. Усе, кінець історії. Задоволений? Чешик не став розвивати тему, він незворушно повернувся до чищення хутра, але Едді вважав цю словесну сутичку виграною. Він тріумфально сів у сани, потягнувся по чарівну книжку і ввів наступну адресу зі списку. Йому вже більше починала подобатися нова роль – роль Санта Клауса. Далі буде. Тихої ночі. Текст читала Інна Стегнієнко.